Мені б хотілося продовжити розмову, яку я піднімала вже в двох, мені здається, попередніх відео, або навіть і більше. Тобто в кожному із тих відео тема розвивається, розвивається. Спочатку я розповідала, як і чому я навчаюся кольору, потім я розповідала, чому для мене це важливо і що я такого бачу в голландських натюрмортах, чому я так дуже прагну їх навчитись малювати. І уже сьогодні хотілося б не так, щоб як підвести певні підсумки, але все-таки уточнити і розповісти свою точку зору, своє бачення такого явища, як слабкі і сильні сторони художника. Тобто, давайте будемо чесними, вони є як кожного, як і сильні, так і слабкі сторони. Про слабкі сторони майже ніхто ніколи не говорить, тому що якщо ти будеш говорити, що в тебе щось не виходить, в тебе щось нема, в тебе щось ще там якимсь чином не так, як в інших, то ти немов занижуєш свою ціну. Тут працює майже ринкові закони. Ти маєш перебільшувати свою вагу, ти маєш її прикрашувати, як ото кажуть, знаєте, робити певні фільтри, фотошоп і таке інше, щоб здаватися ще краще, ніж ти є. Але коли ти працюєш сам з собою, тобі потрібно бути максимально з собою чесним. Максимально з собою чесним, тому що якщо ти не будеш чесним, ти не будеш розвиватися, просто-напросто не будеш розвиватися. Якщо ти собі поставив, що я хочу досягнути цієї цілі, і кажеш, ось я це можу і можу зробити, мені не треба вчитися, мені не треба аналізувати, мені не треба те і те робити, ти просто зупинишся, не зможеш рухатись. Ти будеш, немов би, як ото на тій біговій доріжці, що в спортзалах, бігти, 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 але в теоретичному ти стоїш на одному місці. До мене це доходило, скажу чесно, я вже в попередніх відео деяких говорила про те, що якщо ти хочеш, щоб розвивався твій е, живопис, ти маєш розвиватися сам по собі. Давати собі можливість бути чесним собі в своєму живописі. І це тебе приводить до саме до слабких і сильних твоїх сторін, а їх може бути дуже багато. І плюс до того вони можуть бути насправді не такими, як в інших художників. Тому що давайте не забувати, ми всі абсолютно індивідуальні, абсолютно наше бачення індивідуальне. Навіть якщо посадити, згадайте, навчальні уроки живопису з натури, садять модель, ставлять кругом неї кілька художників, без різниці, яка там за кількість буде. Декілька із них матимуть схожий ракурс. Те, що вони малюють, буде зовсім інше. Навіть якщо вони вчаться в одного вчителя, проходять курс день в день, той самий, але їхнє бачення і їхній малюнок буде інший, тому що вони інші, їхня індивідуальність є, вона працює, вона з ними. Тут ти нічого не зробиш, на індивідуальності стоїть наш світ, тому нам потрібно бути чесним із собою, своєю індивідуальністю. Якщо твоя індивідуальність відрізняється від загальної кількості людей, то потрібно з нею працювати, а не себе ганити, себе душити. Треба просто це прийняти. Ось в мене така проблема, мені потрібно з цим працювати. Звідки це взялося? Я бачила декілька художників, які абсолютно приверженці традицій і канонів живописної, живописного світу, давайте скажемо так, особливо класичного. Тобто ти маєш малювати без лінійок, без циркулів, без нічого, в тебе має бути сто відсотків відпрацьований окомір, сто відсотків відпрацьована моторика твоєї руки, і в тебе має все виходити. Це прекрасна характеристика для художників. Але що робити, якщо в тебе це не виходить? От що робити? Багато художників насправді їх це не виходить, я тут не виняток, що от не виходить, не працює той окомір на сто відсотків. То що? Потрібно використовувати лінійки циркулі. Для мене це цілком нормально, тому що від того, що ти не використовуєш лінійки і циркулі, твоя вага не збільшується, тому що вся вага, яку ти вкладаєш, в завершальному результаті, тобто в готовій картині. Якщо мені через мої особливості мого мозку я добре не бачу, мій окомір не настільки розвинутий і він не може настільки розвинутий, щоб я абсолютно симетрично відмалювала якусь, скажімо так, вазу, філіжанку, будь-що, то що? Мені потрібна лінійка. І я це роблю. І це нормально. Це прояв такої індивідуальності. І над цим, скільки я не працювала, я не можу це зробити. Я не можу вийти з цього, що все малювати олівцем. Це факт. Звісно, трошечки є, але щоб її відмалювати, то ту вазу, щоб потім не виправляти три-чотири <laughs> сеанси після цього, мене не виходить. Просто-напросто не виходить. Тож я вирішила, що лінійка – це для мене нормально. Ну, така вже моя особистість, особлива особистість.
І це є нормально. І це, якщо ти подивишся на свою творчість, на свій живопис, ти розумієш це, ти приймаєш, ти з цим працюєш, тому що ти такий є, просто-напросто є. Це чесність. Наступне було досить цікаво, це я говорю про свої слабкі сторони, щоб на основі їх аргументувати наступне. Наступна слабкість була в тому, що я прийняла, це я вже говорила у відео, прийняла в певний момент занижену, як би сказати, занижений рівень кольорової палітри, що він не має бути яскравий, він не має бути насичений, він не має бути живий і драматичний. Наприклад, як я показувала в минулому відео про спадщину голландських натюрмортів, з тією, з якою працюють сучасні художники. Я собі це взяла, що палітра має бути бідна. З бідною палітрою ти щось більше досягнеш. Так, це я послухала певного митця, я його прийняла, я не осуджую того митця, його філософії, це свобода вибору, але факт залишається фактом. Я це прийняла, я занизила свою палітру, і м- було дуже багато таких проблем, що от дивляться люди на мій живопис і на чийсь інший живопис, і він може бути не такий детально промальований, прописаний, а виглядає гірше. Тобто немає драматизму. Як би ти не ставився до драматизму, як би ти не казав, що драматизм – це не реалізм, він має бути присутній в живописі, просто має бути присутній. Якщо його не буде, живопис буде нецікавий. Саме тому, от згадайте, я забула, як того митця було звати. Я десь напишу. Цього митця, що він за свою кар'єру подорожував, щоби побачити самі вражаючі моменти. Він прив'язував себе до щоголи корабля, щоби точно відчути і побачити, що таке справжній шторм, щоб потім його зобразити. Тобто потрібна драма, потрібно вражати. Це факт. Якщо ти не вражаєш його глядача, я маю на увазі своїми драматичними пейзажами, постановкою, чимось таким, як Караваджо, як попереді я, в попередньому відео я це про нього розповідала. Тому що я тільки частиночку взяла від робіт Караваджо, але якщо його досліджувати, ти побачиш, що там дуже складний, психологічно складний живопис, дуже драматичний. От в нього він дуже драматичний, навіть дещо лякаючий. Звісно, після того, що в нас відбувається в країні, нас вже такий живопис не лякає. На жаль, у нас воно в реальності таке.
Тож, драма все-таки в нього присутня. Це як о, фільми жаху чи щось таке, але в нього воно є. Тобто ти маєш розуміти, що якщо ти не будеш вражати, то не тому розуміння, що ти не будеш вражати, немов тобі все потрібно робити, щоб ви вражати, щоб ти все-таки якусь драму в себе в картинах створював. Це факт, це необхідно, від цього ти нікуди не дінешся, бо результату не буде. Зрозумівши це, я почала працювати, по-перше, з кольором, тому що з кольором потрібно працювати не лише, як радили дуже багато класичних митців, що ти там собі ставиш натюрморт і ти його перемальовуєш. Насправді ні, чому ні? Тому що є така річ, як накопичення в мозку інформації. Як ми стаємо доросліші, нам батьки говорять багато речей, там, не сунь пальці в розетку, ще там щось, ще там щось. Тобто ти накопичуєш інформацію, щоб тобі жити. Якщо ти ту інформацію не накопичив, так само в школі. Ми вивчаємо табличку множення, ми вивчаємо алфавіт, правила правопису, алгебру, геометрію, іноземну мову, ще більше предметів ми вивчаємо. Для чого? Щоб ми накопичували знання, щоб нам краще, легше було жити. Правильно? Правильно. Чому живопис має бути інший? Чому? Ми не народжуємося з цією всією інформацією, яка нам потрібна для життя. Як ми можемо народитися з інформацією, наприклад, про всі можливі кольорові палітри, їх поєднання, розуміння кольору? Це неможливо. Просто-напросто неможливо. Саме тому, коли до мене це розуміння дійшло, що цього мало, що ти там, ну, подивилася я на захід, на схід сонця для своїх пейзажів, правильно подивилась. Але якщо я відкрила роботу, наприклад, того самого Айвазовського, який до нас дуже близький, чи ще когось інших митців його доби, я бачу, що цього недостатньо. Його дуже багато інших кольорових нюансів, які він використовує і досягає в цьому успіху. Тож потрібно над цим працювати. Потрібно, якщо в мене з цим проблема, мені потрібно витягнути її, на неї чесно подивитися, відкрито для себе подивитися, прийняти те, що в мене з цим проблеми, і почати працювати з цим. Вивчати кольорові палітри, які кольори з якими чудово працюють, які кольори потрібно додати в найменшій кількості, декілька мазків, а вони просто беруть і змінюють живопис. Такі є, ми знаємо, і якщо будемо досліджувати роботи великих майстрів, вони саме є. Потрібно вивчати а, атмосферну перспективу, і не тільки атмосферну перспективу, а ефекти, які вона може давати. Є такий термін, багато хто знає, як контражур. Дуже важливий термін, дуже важливий ефект, який, які класичні художники, не тільки класичні художники, і сучасні, і комп'ютерні графіки, і навіть художники-постановники в фільмах використовують цей ефект, тому що він просто неймовірний у результативності і створення драми, і емоційного впливу на живопис. Дуже кльовий, абсолютно кльовий. Але в цьому контражурі і його вивченні, його використанні в своїх роботах є дуже багато всяких різних нюансів. Тобто, навіть той, це можна, як і грубо сказати, баланс темного і світлого, але він має бути ідеальний. Просто-напросто ідеальний. Митці, які його використовують і навіть в своїх, я десь тут буду показувати картини, навіть в своїх картинах його дещо перебільшують, дещо роблять його більш ефектним і драматичним, досягають неймовірних результатів, абсолютно неймовірних результатів. Тобто такого в природі нема. Скільки б ти там не дивився, такого нема. Навіть фотохудожники, які займаються не тільки фотографуванням, а експозицією, контрастами, насиченням світла, кольору, тепла, холоду, вони навіть цього не роблять, а художники роблять і витягують картину в своєму драматичному ключі, напрямку на такий рівень, що ти на неї дивишся і думаєш, люди милі, це прекрасно, це неймовірно. І байдуже, що його в натурі нема, тому що воно неймовірно. І ти собі думаєш, закладається в тебе в голові така думка, щоб я б хотів би піти на ту рибалку чи щось, щоб побачити цей ефект, хоча його може й не буде. Це абсолютна правда, абсолютна правда. Тобто навіть це потрібно вчити. Ти його не подивишся з натури, ти його не зрозумієш, тому що це спосіб, ефект і бачення митця, як ти граєшся із різними ефектами, які є в природі, ти з ними граєшся, тому що контражур є в природі, але ти з ним граєшся. Ти його збільшуєш, зменшуєш, додаєш, віднімаєш, можете казати будь-як.
Такого можуть і не навчити в класиці. Можуть і не навчити. Тому що і це ти можеш не побачити. Це ти можеш навчитися тільки в інших художників. Так, мені потрібно перерватися. Продовжимо розмову. Тому що мені хотілося цю розмову записати в без отих стандартних а-ля дублів, щоб бути ідеальним, прекрасним, а в розмовному житті, немов би я спілкуюся з вами відкрито, ви переді мною, і ми обговорюємо цю тему. І ось вертаюся до того контражуру, цього ефекту потрібно вчитися. Перш за все, я цього вчилася. А, вам покажу свої робо- свою роботу, дві, я їх намагалася зробити. І маю сказати, це досить складно. Чому це було складно? Тому що в моєму мозку нема цієї інформації, нема оцього, щоб він сказав, добре, робимо так, і це нормально. На кожному етапі роботи з цією картиною був такий блок. Цього не можна робити, цього в натурі нема. Зупинись, не роби цього, не став тут ці маски, вони тут не потрібні, такого нема, такого не може бути. І він блокував, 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 блокував. Це так собі ти працюєш з картиною, це навчальний пейзаж, і ти відчуваєш оці всі блоки. І насправді ця а, зацикленість на тому, що цього не може бути, вона не дозволяє живопису рости, вона не дозволяє досягнути того драматизму. Тому що це факт. Це абсолютний факт. Якщо ти не виходиш за межі отих принципів і законів, які тебе насправді не дозволяють розвиватися, обмежують, ти будеш сидіти обмежено. Подумавши про це, я вирішила, що сидіти обмеженою я не хочу, я маю цьому вчитися. Як виявилося, потім я вчилася і вчуся кольору по попередніх відео, як ви бачите. Я зрозуміла, я побачила, що не настільки тяжко змішувати ці фарби, не настільки тяжко малювати, як тяжко переходити саме той блок в твоїх мізках. Це насправді дуже тяжко. Тобто сказати своєму мозку, давай зроби це. Коли він тобі говорить, такого не може бути, цього ми робити не можемо. Це факт. Це був настільки шок, це був настільки факт, що то просто вражало, що він оце казав. Цього ми робити не будемо. Я цього не знаю, це виходить за межі тих принципів, які в мені встановлені.
Цікава річ, абсолютно цікава річ, неймовірно цікава річ. Але з огляду на те, він же ж той самий мозок аналізуючи, <laughs> дуже цікаво окремо розповідати про свій мозок. Е, мозок, аналізуючи свої роботи, він бачив, що того результату, який він прагне, нема. Просто-напросто нема. І це все-таки, коли дійшло, коли вже я собі поставила ці справедливі, чесні запитання на рахунок слабкості і на рахунок того, як я хочу з ними працювати, я все-таки набралася сміливості і почала з цим всім працювати. Це досить складно, це досить довго, оце все переходити абсолютно довго. Але навіть коли ти бачиш ці малесенькі результати, то вони тебе вражають. Тобто це чудово, це прекрасно. Добре, що я це зробила. Це, до речі, було, як я цього року пробувала працювати білим олівцем по чорному паперу, десь тут буде також картинки, і я це просто з'їм працювала з цією технікою, з цим натюрмортом і з кожним наступним натюрмортом, тільки для того, щоб побачити нову перспективу, щось, ви, щось зробити таке, щоб вийти за межі своєї зони комфорту. І коли я це робила, коли я це виходила, я бачила результати цих своїх картинок, воно настільки мене вражало, не може бути це чудово. Я думала, не може бути це чудово. І кожен раз це все бачиш, і ти переходиш один, як би сказати, бар'єр, ти переходиш другий бар'єр, на третій тобі вже легше його переходити, хоча так вони є. І потім ти розумієш, потім я зрозумію, що дуже багато бар'єрів в твоїй голові. Дуже багато, дуже багато, що на тебе впливало, дуже багато, що ти взяв з досвіду інших художників, які для тебе не працюють. Але потрібно пробувати аналізувати досвід інших митців, пробувати його реалізувати. Якщо в тебе не виходить, потрібно аналізувати, чому воно в тебе не виходить. Якщо не виходить в тебе таким чином, тобі потрібно шукати інший шлях. І це нормально, це абсолютно нормально. І тут потрібно дивитися, навіть якщо ти дивишся відео інших художників, якщо я дивлюся відео інших художників і класиків, тобто ті, хто працює в класичних техніках, це в основному художники за кордоном. Наприклад, такі як Сезар Сантос, десь я тут Посилання буде на його канал. Вражаючий митець, який дуже любить портрети. От портретисти – це взагалі окрема тема. Я не портретист. І те, як він працює над собою, його бачення роботи над собою, його мистецтво, воно, воно мікс його, той, хто він є, і мікс класики. Він через класичний живопис, але в своєму стилі і своїй манері, він розмовляє з усім світом. І це казково. Також інший художник Ендрю Тішлер з Австралії. Це художник, який нічому в себе не в чому не обмежує. Якщо він бачить якісь обмеження перед собою, він розуміє, це якийсь бар'єр, мені потрібно його, по-перше, дослідити, по-друге, попробувати його пройти, проаналізувати, тоді я зроблю якісь висновки. Це він зробив е, дослідження і штучним інтелектом, і з фотошопом він робив е, деякі речі. Взагалі, як він використовує науково-технічний прогрес в цілях свого мистецтва, це вражає. Тобто, коли ти дивишся на всіх митців, можливо, ти не запозичиш їх те, як вони працюють, але те, як вони приходять в свої блоки, ти це можеш запозичити, і це потрібно запозичити, щоб розвиватися, робити свій живопис ще кращим. Це саме той вибір працювати із слабкими сторонами є проявом нашої сильної сторони. Тому що дуже часто слабкі сторони – це прояв нашого художнього его. Давайте будемо відвертими, художників его. Ну, я не знаю, в кого ще воно таке велике, як в художників. Дуже велике его. Але як ми знаємо, що якщо у тебе дуже велике его, і ти з ним не працюєш, в тебе одна дорога нарциса. А в нарцисів дуже поганий кінець. Відповідно до того, ти працюєш зі своїм его, ти розумієш, в чому твої слабкості, ти їх приймаєш, розумієш, що ти звичайна людина, що ти людина індивідуальна, в тебе не може багато що. Тобто ти художник, ти народився таким і можеш всього досягати. Ні, тобі потрібно працювати, тобі потрібно працювати із собою, над собою, щоб в твоєму живописі були результати. Саме тому про це потрібно говорити. Якщо ви не можете про це поговорити з кимось, це навіть і не потрібно з кимось говорити. Просто поговоріть це з собою. Поговоріть просто чесно і відверто, розуміючи того, що ви Сугубо індивідуальна людина. Від того, що ви маєте слабкі сторони, від того, що ви індивідуальні, ви не підходите, можливо, для яких стандартів. Це не причина тому, щоб зупинятися в своєму живописному розвитку. Це не причина, щоб себе ганити, це не причина, щоб палити всі свої роботи. Це я кажу свого досвіду. Це, це було б дурістю. Зараз було б цікаво подивитися рівень розвитку. Тож, будьте чесними з собою, працюйте з собою. І багато художників, дуже багато слабких сторін. Слабкість – це можливість і мотиватор для росту. Просто-напросто для росту. Згадайте того самого Моне, згадайте того самого Бетховена, якщо то він е, із тих композиторів, які втратив слух. Навіть хвороби, навіть ті хвороби, яких не можна було вилікувати, вони не зупиняли митців, не зупиняли. Вони знаходили можливість, як той Моне, створювати свій живопис. Цілком можливо, якби в його не було проблем із зором, такий стиль живопису і не був розвинутий. Цілком є ймовірність, якби в його зір був стовідсотковий. Тобто, не здаємося, не складаємо, як то сказати, свою художню, вибачте, можливо, неадекватне порівняння зброю. Боремося за те, щоб розвиватися в тому, щоб в нас був ще один новий день у живописі, тому що ми його заслуговуємо. Ми це перш за все робимо для себе і для свого розвитку. Кожен раз, перш за все, ви робите це для себе і для свого розвитку. І нічого немає поганого, що у вас є слабкі сторони. Потрібно їх робити сильними. Тож, дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім всього найкращого.